Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні, шановні, ми поговоримо на тему, повз якої я просто не зміг пройти. Хотів, але не зміг. Тим більше, що вона вже кілька днів залишається однією з найбільш обговорюваних у соцмережах. Чому я хотів пройти повз неї? Ну, тому що є там певний елемент огидності. Коротше, мова піде про весілля того бойового гноміка, сепаратиста з поганяловом Моторола. Назвати Моторолу бойовим гноміком, мабуть, занадто образливо, да? Ну, ви вже вибачте, гноміки. Чому я таки взявся за цю тему? Тому що в цьому сюжеті в якійсь дивній, спотвореній і, не побоюсь цього слова, збоченій формі переплелись і яскраво проявили себе усі оті псевдоморальні, псевдорелігійні і псевдотрадиційні псевдоцінності, які на кожному кроці намагаються демонструвати сепаратисти. Але врешті-решт лише перетворюють все на дешевий і огидний фарс. Власне, як і сталося з історією навколо весілля Мотороли. Тільки не думайте, що ми опустимось до того, що будемо кепкувати над різницею у зрості і, так би мовити, у зовнішньому вигляді між нареченим і нареченою. Навіть при тому, що наречений відверто виглядає як огидне і потворне чмо. Але то таке, серцю не прикажеш. Історія знала ще й не такі контрасти, і навіть один з найпопулярніших казкових сюжетів усіх часів і народів має назву «Красавица и чудовище». Хоча насчет красавиці в даному випадку на любителя. Почнемо з історії знайомства. Ось як говорить про це сам Моторола. Ходил по подвалам Семеновки после обстрела, вдруг вижу, девушка красивая, она с мамой была. Я спросил, вам зять нужен? Нужен. Тогда забираю Лену к себе. Ну, по-перше, зацініть цю розкішну фразу «Ходил по подвалам Семеновки после обстрела». Меня терзают смутные сомнения. Моторола, а що ти шукав у подвалах Семеновки после обстрела? Знаючи норов вашої братії і дивлячись на твою урківську пику, не сумніваюсь, шукав, що де погано лежить у покинутих після обстрілу будинках. По-друге, зацініть ще більш розкішну і неординарну фразу «Вам зять не нужен?» Мужики, певен, кожен хоч раз у житті намагався познайомитись із дівчиною. Шукали різні слова і підходи, щоб якось оригінально і дотепно. Фігня це все. Треба, як Моторола, підійти з автоматом і спитати. Вам зять не нужен? До речі, це єдине згадування про маму і взагалі про батьків у цій історії. Сепаратори постійно до оскомини підкреслюють, що вони всі такі исконные плоть от плоти народной, за народні традиції і народні цінності. Дивимось на загальні плани весільних фото. А де батьки нареченої? Где мама, которой нужен зять? Мама з'являється лише на кількох кадрах. І російському телебаченню з цього приводу вона навіть слова не сказала, що наводить на роздуми.
Щось мені підказує, мама не у захваті від того, що її малолітня дурепа зв'язалась із сепаратором на десять років старше за неї. А малолітня дурепа, певно, просто шукала пригод на свою ж... на свою ж голову. У малолітніх дуреп таке буває. А потім пригоди закінчуються словами «треба було слухати маму». До речі, сам Моторола, він же Арсеній Павлов, із Республіки Комі, що у Росії. Там у нього дружина і маленький син. Про них він розповідав в інтерв'ю російській газеті «Завтра» лише місяць з лишком тому, дванадцятого червня. Что ты будешь делать после этой войны? Чем заниматься буду после войны? Как чем? Пить буду! Смеется. На самом деле это шутка, не люблю пить. Сына воспитывать буду, пять лет ему. Вот сегодня звонил жене, с сыном поговорил, нормально у них все. Хочу шесть сыновей и одну дочку. Вот этими займусь после войны. Буду детей делать и воспитывать их в духе морской пехоты. Фото дружини Мотороли знайшли у соцмережах. Незрозуміло лише, як лише за місяць, воюючи тут, він примудрився розлучитись із нею там, у Російській Республіці Комі. До речі, звернули увагу, як Моторола проговорився, а потім хутко виправився. После війни пить буду. Хоча я не люблю пить. Дивимось на обличчя Мотороли. Погодьтесь, ознаки алко... е, сепаратизму на ліцо. Одразу видно, людина не любить пить. І це, до речі, лише підтверджує той факт, що на Моторолу заведено справу за те, що у стані алкогольного сп'яніння викрав машину на автомийці, де працював автомийником. Сепаратисти взагалі люблять підкреслювати, що вони ну просто ангели, постійно хрестяться, цілують ікони, цілують прапори, один одного цілують. І ніякої водяри. Наприклад, дивимось відео з мальчишника Мотороли. Скажіть, вас тут нічого не бентежить і не викликає підозру? Подивіться на стіл. Повторюсь, це мальчишник, пацаняча вечірка, а на столі ніякого алкоголю. Вони показово п'ють мінералку. Більш того, тільки не падайте, замість викликати стриптизерку, пацани почали цілувати ікону. А хочете, я скажу, як було насправді? Познімали хвилин десять без бухла, щоб потім викласти в інтернеті, а вже потім подоставали з-під столів водяру і покликали зібраних з Донецької окружної місцевих шала... шалених прихильників Донецької республіки. До речі, наречена Мотороли Олена, точніше Єлена, теж відзначилась на відео в інтернеті. Ось вона розповідає, як київська хунта знищила її село фосфорними бомбами. Зверніть увагу, як професійно вона тримає автомат догори дригом і задом наперед, що не заважає їй бути великим військовим експертом і постійно торочити про фосфорні бомби. Але головний упор вона робить на те, що вона жителька цього ж села, що зруйновані оселі її сусідів і знайомих. Коротше, мало вийти таке собі душероздираюче відео. Але весь цей пафос зруйнував, хто б ви думали, Моторола власною персоною. У найвідповідальніший момент він з'являється в кадрі і починає пародіювати відому рекламу дезодоранту. Мовляв, зацените, пацани, какую я тёлку подцепил.
Моторола, ты идиот! Ради того, чтобы тупо поржать и выпендриться, ты испоганил весь трагизм и драматизм этого видео и показал, что тебе плевать, что киевская хунта уничтожает с фосфорными бомбами целые села вместе с жителями. Даже тёлка твоя офигела от твоей тупизны и попыталась выкрутиться, типа это была реклама. Ну а далі було весілля з усіма сепаратистсько-урківськими дешевими понтами. Наречена потішила георгіївською стрічкою у зачісці і чомусь кобурою на плечі. Таке враження, що для малолітки все це якась дитяча гра, їй це по приколу. Колись потім усвідомлення того, що вона натворила, може бути жорстоким. Звісно, якщо воно до неї прийде. В усякому разі, зла їй ніхто не бажає. А от що буде з Моторолою, не знаю як вам, а мені, чесно кажучи, все одно. Покидьок сам обрав свою долю і рано чи пізно за свій вибір відповість. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.